Від заводу до парохода можна з бурштина виготовити будь-що.
Кинуть в соль.
Це українське золото.
Можете.
Тобто це такий симбіоз між каменем і деревом.
Якби ми правильно свої доходи, наприклад, з податків на топливо використовували на паливо, да, ми могли би бордюри бурштинові реально поробити.
Це, цю всю сировину вивозять за кордон, за копійки. Розумієте? І там вже створюють підприємства, переробки, все там. Це вам ніхто тут нікому не цікаво створювати в Україні цю переробку.
Від заводу до парохода можна з бурштина виготовити будь-що. В мене, от, наприклад, зараз на столі є прекрасні приклади того, як можна воскресити бурштинову кімнату, яка е, міфічним чином десь поділася з часів Другої світової війни. Так? От дивіться, це технологія пресування бурштину, занесена в книгу рекордів Гіннеса. Бурштин живий залишився за рахунок секретної технології українців. Тобто сказати, що ми не вміємо робити, це нічого не сказати. Ми вміємо робити краще за всіх. І історично склалося так, що Україна – це топ один в світі бурштинотримача. Розумієте, ми можемо показувати свої можливості ось в таких е, виглядах, наприклад, роботи, пресовані плити, які ми заінкрустуємо все повністю, що треба і не треба. Навіть якби ми правильно свої доходи, наприклад, з податків на топливо використовували на паливо, да, ми могли би бордюри бурштинові реально поробити.
Можете.
Золото українське. Ви розумієте це?
Можете кинуть в соль.
Це українське золото.
Можете кинуть в соль.
Кидаємо. І він в сольоній воді він спливає. А це відмінність цього матеріалу. Він в сольоній воді спливає. Розумієте? Як перевіряють бурштин на, на автентичність? Якщо кинути бурштин в сольону воду, він спливе, а пластик тоне.
Тобто, оце о, теж технологічний етап солону воду, так?
Ну, треба відділити е, е, шліфовочні матеріали, відділити від каменя. Яким чином це зробити? Тому бурштин в сольоній воді він легший, він спливає і його так вибирають. Ну, насамперед, знаєте, я, я ні для кого не буде секретом е, те, що в Україні бурштинової галузі, як галузі, ну, насправді не існує.
Існують е, видобуток, але е, такої галузі, як переробка бурштину, в Україні не існує. Або там десь на, на початках в гаражах чи е, в яких маленьких майстернях, ну, на цьому все ограничується, там роблять бусики, роблять щітки, там чотки, верніше, роблять якісь ювелірні прикраси, елементарні речі.
Буси, прикраси, це все класно, це все прикольно, це такі прояви творчості ремесла українця, який мільйони років підряд виготовляв ці прикраси для царів, для королів, для, ну, всюду. Да? Візьміть будь-які розкопки, ви побачите, що знайдено, наприклад, перший бурштиновий кластер, це був Овруцький район в, в басейні річки. Було, було знайдено поселення наших спеціалістів, ремеслярів того часу, які вже тоді інкрустували якісь вироби бурштином. Розумієте? Тобто ця історія у нас є. І на сьогоднішній день ми показуємо те, що ми можемо зробити, наприклад, технологію е, мозаїки вітражного скла з бурштину. Будь ласка. Ми можемо інкрустувати це все повністю, е, скажімо, робити ось такі чудові меблі. Ми можемо робити чудові прикраси і доносити це все як український бренд на весь світ, не возити його там кущами, да? А реально, от, наприклад, організувати крутейший музей на кшталт музея бурштину в Гданську, зробити його в Україні, показати, що роблять наші майстри. Не тільки, щоб це було десь там по соцмережах гуляло, а повністю все гуділо, вся Україна знала, що бурштин – це достояння українців.
Ну, у нас на меті було е, створити якийсь продукт, або, або так е, краще сказати, змінити ставлення до бурштину взагалі. І ну, це нам вдалося. Е, в чому наша, в чому наше досягнення? На сьогоднішній день е, е, пресований бурштин роблять в всьому світі. Технології переробки бурштину, е, е, пресований бурштин, то е, ні для кого не секрет, вони робляться в всьому світі. Але в чому наша відмінність? Ми, нам, нам вдалося стабілізувати і досягти великих форматів е, пресованого бурштину, тобто плити великих форматів. На сьогоднішній день в світі е, зареєстрований рекорд Гіннеса, то литовці, мені здається, вони зробили плиту п'ятсот на п'ятсот. Це десь от, от такого формату, п'ятсот на п'ятсот міліметрів. То рахувалося найбільша плита стабілізована. Складність дійсно, в чому така складність в виробництві широкоформатних плит? По-перше, Бурштин, він потребує ну, спеціальних умов для того, щоб його стабілізувати. Нам це вдалося і вдалося це зробити в великих форматах. На сьогоднішній день ми виробляємо формат серійного, серійне виробництво форма, широкоформатної плити. Це розміри тисяча двісті на дві тисячі чотириста. Це найбільша плита в світі, я не побоюся цього сказати, бо ми аналізували, приїжджали експерти з книги рекордів Гіннесу, вони проводили аналіз по світі. На сьогоднішній день то найбільше, найбільша плита серійного виробництва. Ми збудували лінію, ми збудували повністю весь цикл переробки від того, як він приїжджає на, на підприємство в мішках, до кінець, кінцевого виробу. От в цьому наша відмінність. Тобто ми отримали продукт, отримали плитний матеріал, з якого можна робити будь-що. Ювелірні прикраси, будь, будь то там предмети інтер'єру чи мебель. Ну, взагалі кругом можна використовувати цей матеріал. Матеріал дуже, е, ну, він по своїм властивостям прекрасно обробляється, прекрасно полірується, фрезерується. Тобто це такий симбіоз між каменем і деревом. Це така пресувальна форма. От що я кажу, щоб ви, ви уявіть собі на сьогоднішній день, щоб е, зробити таку форму, це е, е, суцільна плита. Її, щоб фрезеру-, вифрезерувати цю плиту, треба, ну, підприємства з величезними потужностями. Ми їздили на такі підприємства, де фрезеровочні станки, на них можна було, я так пошуткую, легковою машиною розвертатися, такі здоровенні станки потужні. І це отакі, ці плити фрезерувалися на цих станках. Тому я кажу, на сьогоднішній день зробити такі форми пресовочні неможливо. Сюди засипається бурштин, скажімо так. От. Засипається, він формується. Ось. Відповідно, тут на таку плиту треба сімдесят кілограмів бурштину. От. Засипається бурштин, потім підключається, е, ну, заводиться форма. Це ми зараз наглядно можемо показати. Заводиться форма в станок. І, відповідно, зараз, е, що це відбувається? Коли процес формовки завершений, смикається форма повністю. Смикається форма. З другої сторони там у нас є е, спеціальні штуцера, до них підключаються вакуумні насоси, відкачується воздух звідти. І вже тоді определенні температури, определенне давлення, час по інтервалу. Це три, три основних показника. Це температура, це час і давлення. Оцих три показника формують кінцевий виріб у нас.
Катар на виставку збиралися, війна. Все. І всім стало одразу нецікаво, все, все, все. Контракти порозривалися. Інвестора В пресуванні ми використовуємо фракцію дрібних, дрібну, дрібну фракцію, це фракція від нуля до п'яти грам. Можна там в деяких випадках від і більше п'яти грам, але в, в, переважно це від нуля до п'яти грам. Це невеличкі камінчики, які сортуються, шліфуються, ну, попередня йде обробка його. До речі, ми, ми теж розробили в нас спеціальна технологія по очистці цього каміння, бо ні, ніхто в світі навіть такі, ну, скажімо так, ті ж літовці чи, чи Польща, де більш розвинута ця, ця, ці процеси, вони не мали цих технологій. І нам потрібно було розробити технології по очистці, які б могли, можна було ну, чистити там сто кілограм, двісті кілограм на день. Ну, щоб це було, як, ну, якимось чином це треба було зробити, бо то, що для широкоформатних плит ніхто вручну чистити камінчики не буде.
А от дивіться, про що я казав.
Це дуже енергойомкий і кропотний процес. От ми, ну це він,
Там, може, лучше рукой туда не лезть. Бо, блин,
ну от, все попередньо його вимивається так він.
может, нате вам лучше черпаните, бо оно агрессивное, может сесть сесть руки.
А, да.
Можете, можете вкинуть соль.
Золото українське. Ви розумієте це? Це українське золото.
Можете.
Ми приїжджали до нас з Калінінградського, ну, ходаки були з, з Росії, з Калінінградського комбінату. Їх це дуже зацікавило, бо ми були на виставці і там про нас розказали, що ми маємо цю технологію по очистці. А в них об'єми дуже величезні, вони були дуже зацікавлені його викупити. Ну, ми їм якби сказали, ми то самі будемо все. Ну, Україна має, напевно, напевно, що Україна має перше місце по покладам, бо е, так рахується, що воно друге місце має по покладам, бо е, при Союзі тільки велися розробки е, по, по, по покладам. Але то, що ми маємо на сьогоднішній день і бачимо, ми аналізували, скільки його було видобуто вже на протязі десяти років, і скільки, і це все, все, це всього-навсього поверхнево, поверхневий видобуток. Я вам скажу так, на сьогоднішній день в Україні видобувається порядка десяти тонн в місяць, і це така мінімальна цифра. Це то, що показують десь, це то, що знаємо.
То, що ще, ще не знаємо, то ну, цифри дуже вражаючі. І це, цю всю сировину вивозять за кордон, за копійки. Розумієте? І там вже створюють підприємства, переробки, все там. Це вам ніхто тут нікому не цікаво створювати в Україні цю переробку. Тому ми, ну, наша мета була створити тут переробку в Україні. І це створити робочі місця, створити, ну, ну, для того, щоб вийти е, ну, світові показати, що ми не тільки на сировинний придаток, а так у нас люди з, з якими руками золотими. Він є від, від світло там жовтого до, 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 до зелених, чорних, там, коричневих відтінків, дуже багато відтінків. Найбільша гама кольорова – це в українському бурштині, бо прибалтійський бурштин має тільки ну, жовтий, е, жовтий, е, жовті відтінки, там переважно від, від е, е, світло-коричневого до жовтого. А в українському то ну, взагалі потрясна гама. Ну, то ми можемо бачити цю гаму кольорів. Е, допустимо, от, е, на таких от виробах, якщо от сортування, оце от камінь не проходив, він тільки проходив там попередню очистку, але без сортування. І тут ми бачимо камінь і, і, і зеленого відтінку, і жовтого, і білого, і чорного, і коричневого. Тобто всі відтінки. Ну, в чому наша відмінність? Е, в нас була на меті така поставити, щоб, е, щоб ну, камінь, бурштин ціниться своїми корисними властивостями. В ньому дуже велика е, кількість е, корисних, е, скажімо так, мінералів в ньому, супутніх мінералів, які е, входять до нього. Е, тому при таких температурах воно все вигорає. Бурштинова кислота, яка є дуже цілющим компонентом в бурштині, вона просто вигорає при таких температурах. Тому пресований бурштин, окрім якоїсь ювелірної е, е, користі, ну, чи там естетичної там, чи естетики, чи, ну, він не має. Пресований бурштин, він не має е, ніякої користі, бо того, що все в ньому вигоріло. Ми, по нашій технології, ми пресуємо на маленьких температурах. Завдяки, завдяки чому нам вдалося розплавити на маленьких температурах. Тобто у нас температури не доходять до ста градусів. І в нас всі речовини, які е, корисні в бурштині, вони всі збережені. Камінь повністю як був живий, так і залишається. Тобто ви його потерли, він пахне. Він, він навіть е, е, з часом в виробах він змінює свої, він змінює, змінює свою властивість. Як змінює свою властивість? То, що ми побачили, що з часом ми робили вироби, які там три роки назад, шви, де він був спаяний, вони зникають.
Він зростається. Тобто молекулярна структура, він повністю збережений і він зростається. Він повністю залишається живим. Тобто можна що сказати, що меблі чи будь-які вироби з нього, чи предмети інтер-, предмети інтер'єру, вони повністю живі. Мало того, що живі, та ще й несуть терапевтичну дію. Бо ми зробили в умовах вакуум, температура зовсім по-другому діє. Тобто, якщо нам треба, щоб вода закипіла е, так сто градусів, то в вакуумі вона буде кипіти при п'ятдесяти чи при сорока градусах.
А вам не жалко ці секрети розказувати?
Я, я розумію, що їх ніхто не створює. Да будь, ну, нехай. Нехай їх створюють, ну, нехай попробують хтось створити. Ну чогось за, за стільки років до цього ніхто не дійшов і цього ніхто не зміг. Я вам більше того скажу. На жаль, на сьогоднішній, на, на сьогоднішній час створити ці технології в нас в Україні зараз вже не буде можливо. Тому що ті підприємства в нас маріупольські, в нас бердянські заводи були підключені, які створювали нам ці технології, бо там, ну, Дніпропетровськ, ну там ще є, осталися ті підприємства. Ну, на сьогоднішній день я навіть не уявляю, яким чином можна збудувати такі речі. Ми, ми втрачаємо з кожним роком, ми втрачаємо оці от потужності. Ну, на жаль, не знаю, як буде далі, але... Такий матеріал, який, ну, ну, взагалі, він дуже тактильний, цей матеріал, він дуже гарний, він структурний. І навіть якщо не, не, мова йде не про бурштин, людина не дотична до бурштину, люба, люба людина, яка бере в руки цей матеріал, і вона від нього в захваті, бо можна тут знайти мільйон років історію, розумієте?